Ледь чи не найвідоміший у Європі український письменник Андрій Курков цієї весни за підтримки Міністерства культури України зініціював проект «Закарпатські діалоги». Учасники культурно-просвітницької акції проїхалися районами області задля встановлення інтелектуального діалогу між представниками різних культур, нацменшин, які мешкають на Закарпатті.
Найбільше враження від бібліотек, від ентузіастів, які працюють в бібліотеках. А ми почали взагалі поїздки з відвідання і дискусій в угорськомовних бібліотеках в селах Бене, Пітерфольво, в Берегово, Береговський район, Яноші. І страшно здивувався, що в принципі українська угорськомовна літературна така сцена, вона досить яскрава і видається навіть вже давно, раз на 2 місяці, журнал молодих українських угорськомовних письменників і поетів. Ось. Ну, але, звичайно, після того були вже в гостях і у румунів, і у наших, і у українців, і зустрічалися і з тими, хто пише на підкарпатською бесідою чи русинською мовою по-іншому. Дуже цікаво, дуже яскраво. Така палітра, в принципі, такої яскравої палітри, мені здається, ніде більше нема в Україні, окрім як у вас.
Андрій Курков вражений культурною палітрою краю та запевняє, тут чимало прихованих письменників, митців, потенціал яких просто необхідно розкривати та показувати усій Україні. Аби співвітчизники знали, усі нацменшини мають свою особливу барву, із яких і створюється культура країни.
Тривожні нотки для мене в тому заключаються, що в Україні не знають, яке тут життя, і не знають культуру Закарпаття, з чого вона складається. А це означає, що українці не знають, з чого складається культура України. Тому що культура України – це не питання україномовної культури і російськомовної культури. Ми перед тим їздили в минулому році по Бессарабії і відвідували болгарські села, гагаузькі, молдавські, староверчеські і так далі, про які теж у нас нічого не знають. І люди оці, вони відчувають, що про них не знають і не хочуть знати. І оце якби найнеприємніше, тому що якщо ти вважаєш, що в рідній країні тебе не хочуть знати і розуміти, це означає, що ця людина не буде вболівати за майбутнє цієї країни. Я дуже хочу, щоб, звичайно, всі українці у всіх регіонах знали про те, що відбувається і чим живе кожна національна меншина, і Бессарабії, і Закарпаття, і який вклад кожна меншина вносить в загальну культуру держави Україна.
Літературний десант проїхався майже усіма районами краю. Закарпатські діалоги та започатковану у рамках проекту премію малої прози «Гірські горизонти» Андрій Курков вважає вдалими. Звісно, траплялися і дещо спірні ситуації, виникали дискусії, але і в цьому є безумовний позитив.
Добре, що люди хотіли висказати все, що вони висказали, все, що у них накипіло, і вони це висказали нам.
І ми їх почули, і ми потім продовжили цю тему і з ними, і вже в інших селах і райцентрах Закарпаття. Так що цікаво. А тема була соціально-політична, а не культурна. Ми не про книжки говорили, ми говорили про біженців, говорили про роль публічних осіб під час військових конфліктів і про відповідальність. Тому що це страшне слово, я думаю, воно повинно бути добре зрозумілим політикам, тому що від кожного, навіть найменшого політика, теж дуже багато залежить від його слова. Незалежно від того, він в опозиції чи при владі. Відповідальність – це те, що приводить країну до нормального цивілізованого стану.
А ще письменник жартує. Складається враження, що тут усі непоспіхом прогулюються вздовж кордону. Особливістю ж закарпатців вважає неквапливий спосіб життя.
Ну, у мене таке відчуття, що всі закарпатці постійно гуляють вздовж кордону або вздовж Тиси. Ну, але це може тому, що дуже багато зараз інформації в інтернеті про контрабандистів. Але справді, в принципі, у Закарпаття з одного боку начебто і ближчі горизонти, тому що вони гірські, а з іншого боку і власні гори, з яких не видно наступних горизонтів. І тому це регіон і великий, і маленький, і він сам не розуміє, де він закінчується і де він починається. І ось у закарпатців, коли з ними розмовляєш, інколи таке саме враження, що вони знають, що вони живуть в великій країні, але чи вони мають на увазі Закарпаття, чи всю Україну, це не зовсім зрозуміло.
Великою перевагою вважає саме толерантне ставлення до різних мов, якими творять та говорять на Закарпатті. І підкреслює, не мова чинник конфлікту, а ті тези, які можуть бути висловлені.
Питання, коли про мову йдеться, у нас автоматично ми всі налаштовані, що питання різних мов – це питання конфлікту. Треба вже зрозуміти, що це не мова чинник конфлікту, а те, що можна сказати будь-якою мовою, може стати чинником конфлікту. Так що, в принципі, толерантність – це теж нас слово повертає до Закарпаття, тому що тут толерантність є, і коли ти гуляєш по Рахову чи по Тячеву, і ти чуєш зліва угорську, справа румунську, перед тобою українську, за спиною хтось російською говорить, це нормально, ніхто не оглядається на людей, які говорять різними мовами. Ми повинні так само з цікавістю дивитися на все, що у нас робиться, на всіх, хто у нас говорить різними мовами, але вболівають за країну і роблять все, щоб вона відбулася як європейська.
Саме отакі культурно-просвітницькі проекти покликані дещо погасити агресію, котра з тих чи інших причин виникає у суспільстві.
У нас зараз функція в усіх людей, і письменників, і неписьменників, у всіх активних людей одна. Треба гасити агресію, тому що в суспільстві накопичується дуже багато агресії. Агресія йде з новин, новини йдуть з Донбасу там чи з Криму. Агресію нам привносить російське телебачення там чи деякі акції наших місцевих любителів російського миру і так далі. І Тому, в принципі, нам треба протидіяти. Я пам'ятаю, що коли почалася оця пропаганда проти України, заснована на неправді, хтось казав, треба на брехню відповідати брехнею. Я казав, що ні, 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 не треба. Звичайної правди вони не почують, але треба позитивом. Тобто не треба перетворюватись на свого ворога. Треба залишатися людиною і пам'ятати, що ти вирішуєш, як до чого ставитися, а не телевізор тобі диктує, чи радіо, чи газета, чи інтернет-сайт. Тому, в принципі, будь-яка розумна людина, яка сама вирішує, що робити, вона читає книжки. І вона має власну думку. І вона повинна бути впевненою, що її думка – це її власна думка, а не нав'язана зліва, справа там чи за спини.
Закарпатські діалоги на завершальній стадії. Учасники говорять про стан сучасного життя у нашій країні, який стосується кожного українця незалежно від його етнічного самоусвідомлення. А сам Андрій Курков дописуватиме книгу про шенгенську зону.
Закінчити роман, який називається «Шенгенська історія». Роман про літовців, Літву і Європу. Про те, як, ну, є небезпека маленькій нації розчинитись у великому культурно-багатомовному бульйоні європейському, що відбувається з біженцями, чи економічними, чи не економічними, як важко чи легко адаптуватися до інших правил життя, до інших норм, до іншого ритму, до іншого повітря.
Тож відомий український діяч тішиться, що зміг більш тісно та предметно пізнати Закарпаття та закарпатців. А там, хто зна, можливо, і герої його книг заживуть у нашому краї.